Готували державний переворот. Служба безпеки України затримала групу, яка планувала провокації в столиці тридцятого червня. Зловмисники хотіли провести так зване віче і проголосити на ньому про усунення від влади чинного військового політичного керівництва України. З-поміж іншого, вони планували захопити будівлю Верховної Ради і заблокувати її роботу.
Віче. Ну, максимальну кількість пересічних громадян треба зібрати, щоб там не сотня приїхала, а декілька тисяч.
Громадян для задуманого мали намір використати втемну, граючи на емоціях.
Друге, друге, вже тоді казав,
Насправді ж ситуація мала зіграти на користь Російської Федерації. Координували роботу низка громадських організацій в різних регіонах. Зловмисники, як кажуть в ес бе у, також готували цілу інформаційну кампанію в Україні та за кордоном.
Наразі слідчі Служби безпеки повідомили затриманим про підозру за статтею сто дев'ятою Кримінального кодексу України. Затриманим обрано запобіжний захід – тримання під вартою. Зловмисникам загрожує до десяти років тюрми із конфіскацією майна.